Ходімо разом робити кастомні LEGO мініфігурки. У LEGO Store є ось така зона, де кожен може створити власну унікальну мініфігурку. Це дуже весело. Можна зробити аж три, на кожну йде не більше п'яти деталей, а коштує це тридцять п'ять злотих. Це приблизно триста дев'яносто гривень. Тут представлено безліч різних виразів облич, тулубів, ніжок, зачісок та аксесуарів. Я намагалась знайти щось схоже на себе і зробити мініфігурки, але це виявилось не так просто. Підібрати щось схоже було справжнім викликом. А тепер давайте подивимось, які мініфігурки я зробила. І перша — це ось така дівчинка з телефоном. Її одяг і колір волосся зовсім не схожі на мої, але це те, що вдалося знайти, тому маю ось таку цікаву мініфігурку. Друга ж мініфігурка — це ще одна дівчинка, і я зробила її невисокою, бо в житті маю невисокий зріст. Колір волосся знову не мій, але раніше я дуже любила ходити з гульками, тому обрала саме таку зачіску. І третю мініфігурку я намагалась зробити схожою на мою маму. Спойлер, теж вийшло не дуже схоже, але результат мені дуже подобається. Ось такі кастомні мініфігурки LEGO вийшли в мене, а ви діліться в коментарях, які б мініфігурки зробили б ви.